Я дуже панічно боявся плавати. І я, коли пішов плавати, в нас було в групі тридцять, десь тридцять-тридцять п'ять чоловік, дітей. І я останнім навчився плавати.
Для того, чтобы ребенок полюбил занятия.
Для того, щоб дитині сподобались заняття плаванням, тут необхідно кілька складових. Насамперед, це досвідчений тренер, щоб дитина приходила на тренування з посмішкою і йшла теж із посмішкою.
дев'яносто шостий рік, Олімпійські ігри в Атланті, Сполучені Штати. Це моя перша була Олімпіада. І, ну, знаєте, Олімпійські ігри – це взагалі для спортсмена це пік його досягнень.
На мою думку, плавання є одним з гармонійних видів е, спорту.
Мені дуже сподобалось відчуття у воді, саме те, що я можу робити, як вона полегшує самопочуття та настрій підіймає.
Тобто я настільки довів свій організм до такого совершенства, можна сказати, що коли виходив на старт на Олімпійських іграх, то я навіть тренера заспокоював. Не він мене.
Вітаю! Чи чули ви колись про містера Батерфляй? Звучить як ім'я супергероя, правда? Проте так називають нашого з вами земляка, срібного призера Олімпійських ігор Сіднеї Дениса Силантьєва. А зараз розповімо вам про початок спортивної кар'єри містера Батерфляй. Водні види спорту для плавця стали не хобі, а швидше необхідністю.
Батьки привели в басейн для того, щоб ти, щоб я оздоровився, тому що в мене були не повністю відкриті легені, і я дуже часто і багато хворів. Я не знаю чому, але лікар сказав, краще віддайте в плавання.
Але тут стався парадокс. Денис Силантьєв, майбутній олімпійський призер, боявся води. Це пов'язано з одним випадком із його дитинства, який залишив слід на все подальше життя. Відтоді у басейні його супроводжувала паніка.
І я, коли пішов плавати, в нас було в групі тридцять, десь тридцять-тридцять п'ять чоловік, дітей. І я останнім навчився плавати. Я десь півроку не мог відірватися від дорожки, які в басейні натягнуті. Я тримався за цю дорожку, і мене як тренери тільки і шутками, і прибаутками, і чим тільки вони мене не відривали від тої дорожки, я не міг.
Тоді підтримкою для маленького Дениса Силантьєва стали його батьки. Хоча, звісно, він тільки й чекав, щоб піти з друзями на інші види спорту.
Тобто мене друзі кажуть, пішли на бокс. Я пішов з ними, потім, а, бокс не таке собі, пішли на боротьбу, потім пішли на стрільбу, потім ще кудись. І Якщо б я слухав своїх друзів, то я б нічого не знав. А мене батьки завжди брали і повертали назад в басейн. Я на них, на них дуже тоді ображався.
Але, дякуючи старанням батьків, наприкінці середньої школи у юнака вже були певні успіхи на водній доріжці.
Я почав вже там тягнутися за кращими, хто був в групі. Я почав, коли був на змаганнях, я там виграв. Спочатку був навіть не виграв, був третім на чемпіонаті басейну. От, на новогодніх змаганнях я був дуже вражений. Запам'яталося на все життя, коли я йшов з басейну з цією грамотою, з цією медаллю. Це була зима, було холодно, я їх тримав в руках. І ну, це на все життя.
Так, дитяче захоплення трансформувалося у професійний спорт. Та в житті плавця був період, коли йому довелося обирати між спортом і наукою.
Я ще тоді ходив в школу міліції. А, да, це був резерв М В Д С С С Р на той час, Радянського Союзу. І е, мені сказав е, там керівник мій, е, каже: Денис, ти не зможеш поєднувати і спорт, і юридичну сферу, тому тобі потрібно обирати, куди ти підеш. І я вирішив для себе, у мене була мета виграти, досягти результату майстра спорту. Навіть був такий випадок, коли е, я сидів з другом, а, і його батько сидів, і він сказав: слухай, Денис, пообіцяй мені, що ти станеш майстром спорту, і тільки тоді, там, якщо захочеш бросити плавати, бросиш.
На той момент дитяча обіцянка переросла у професійну ціль. І вже в п'ятнадцять років Денис Силантьєв виконав норматив майстра спорту України. Спортивна кар'єра плавця стрімко зростала. У свої дев'ятнадцять Денис вже став срібним призером чемпіонату Європи, а за рік поїхав на перші в житті Олімпійські ігри.
дев'яносто шостий рік, Олімпійські ігри в Атланті, Сполучені Штати. Це моя перша була олімпіада. І, ну, знаєте, Олімпійські ігри – це взагалі для спортсмена це пік його досягнень. Тобто потрібно було плити два рази. Перший раз зранку і другий раз ввечері. Перший раз зранку я показав результат, який був другий. Тобто я міг претендувати на призи на Олімпійських іграх з першого моєї попитки участі в цих Олімпійських іграх.
Та попереду чекав ще фінальний заплив. Спортсмен обрав для себе вже перевірену тактику – повторити все те, що робив зранку. Та хвилювання взяло верх.
Мені вже казали мої там тренер і мої друзі, було дуже видно, як ти просто був блідний.
Переживав, перенервувався, і я показав шостий результат. Для себе я знаю, що я був в гарній формі, але я не справився з хвилюваннями. І це дуже мене підкосило, і я не зміг викластись повністю на те, що я зміг би показати.
За шостим місцем Олімпіади Денис Силантьєв повернувся до України.
Після Олімпійських ігор в дев'яносто шостому, коли я повернувся додому, я навіть два тижні не виходив із дому. Я засмутився настільки, що були різні заходи, де приймали олімпійців. Я не ходив туди. Я просто був такий замкнутий в чотирьох стінах і сам собі все це переварював.
Вже тут, в Україні, був розбір польотів.
Коли почався новий сезон, вже плавальний, з тренером сіли, зустрілися і почали міркувати, що робити, щоб ці хвилювання мені не заважали, а навпаки мене стимулювали. І тоді ми прийняли таке рішення, що мені не вистачає змагань, щоб я виходив на змагання, робив свою роботу і не боявся втомитися. Тому що саме страх, що ти втомишся і що тобі не вистачить сил доплисти до фініша, і ти не зможеш викластись повністю, мене зупиняло, і я хвилювався.
Наступний олімпійський цикл був шаленим. Тільки за один рік, вдумайтесь, Денис Силантьєв виступав на більш ніж сотні стартах.
Я приїжджав, виступав якось за один клуб в Бразилії. І я тоді приїжджав, і я там плив десь сім дистанцій за три дні. Сім-вісім дистанцій, всі естафети, три-чотири дистанції за себе. От. І дійсно, після цих чотирьох років підготовки до Олімпійських ігор я міг розкласти свою силу так і свої зусилля, що я знав, скільки мені потрібно проплисти утром, щоб попасти в фінал, щоб не потратити зайвих сил на це.
Впродовж чотирьох років до Олімпіади в Сіднеї плавець став володарем Кубку світу в стилі батерфляй. Визначальним був тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, коли запоріжець став першим чемпіоном світу з плавання в історії незалежної України. В часи насиченої на спортивні події кар'єри Денис Силантьєв і став містером батерфляй.
Коли я постійно виступав, постійно про мене згадували в, в пресі журналісти, і хтось, я, я не знаю, хто з журналістів, запорізьких чи може інших, сказав, що наш містер Батерфляй знов виграв якусь медаль.
У двохтисячному році Денис Силантьєв знову повертається на олімпійський майданчик. А так як час не стоїть на місці, у програмі плавання дещо змінилось.
На Олімпійських іграх в Атланті, коли був, потрібно було плисти два рази – зранку і ввечері. З часом правила змінилися, і мені потрібно було плисти вже три рази двісті метрів. Тобто я плив зранку, ввечері і на наступний день ввечері.
Взагалі, як показує практика, програма Олімпійських ігор може вдосконалюватись, тому спортсменам треба бути готовими до нововведень.
Плавание уже достаточно давно.
Плавання вже досить давно є у програмі Олімпійських ігор і кардинально змінювалося лише правила суддівства, тобто правила проведення змагань, тому що плавання – динамічний вид спорту, і він розвивається дуже бурхливо і додаються деякі елементи, пов'язані з технікою пропливання дистанцій.
З плином часу та розвитком технологій удосконалювалась і система фіксації результату на різних дистанціях.
Сейчас применяется электронная фиксация.
Зараз застосовується електронна фіксація часу та відеофіксація. Плавання, на відміну інших видів спорту, це дуже справедливий вид спорту. Людина змагається, і її результат не залежить від рішення інших людей. Це не залежить від суперників. Все може зробити сам спортсмен. Йому потрібно перемогти час та перемогти самого себе.
Тож Денис Силантьєв кинув собі виклик та вдруге вирушив на Олімпійські ігри до Сіднею у двохтисячному році. Ігри нового тисячоліття стали для нього піком професійної кар'єри.
Тобто я настільки довів свій організм до такого совершенства, можна сказати, що коли виходив на старт на Олімпійських іграх, то я навіть тренера заспокоював. Не він мене, а я його.
За ці чотири роки Денис Силантьєв настільки відшліфував свої вміння, що його впевненості позаздрив би навіть Роберт Дауні-молодший.
Я настільки був впевнений в своїй перемозі на Олімпійських іграх, що до мене, коли підійшов журналіст і спитав: «Денис, а що вам потрібно, щоб завтра виграти Олімпійські ігри, виграти золоту медаль?» Я сказав: до завтра потрібно лише дожити.
На Олімпіаді спортсмен виступав на дистанції двісті метрів батерфляєм.
Тому я плив як в останній раз, і я ніколи в житті більше так не уставав.
І результатом плідної багаторічної праці стала срібна медаль Олімпійських ігор. Проте вона спортсмена не задовольнила.
Я був дуже засмучений. З одного боку, класно, друге місце на Олімпійських іграх. А з іншого боку, я їхав за перемогою. І мені не вистачило до перемоги і три десятих. Це е, менше секунди. Я хотів мати Звання чемпіона Олімпійських ігор. Я за цим їхав. Нікому це не казав, але їхав за цим.
Та, беззаперечно, стати срібним призером Олімпіади – це надзвичайно високе досягнення. Денис Силантьєв став прикладом для молодого покоління українських плавців, а тим паче для запоріжців. Нині у нашому місті до своїх професійних вершин зростає нова плеяда спортсменів, і кожен зі своїми мріями.
Я би хотіла виповнити майстра спорту. Ось. Ну і всі розряди, які йдуть до майстра спорту.
Тренуються вони, я вам скажу, дуже наполегливо, тим паче перед чемпіонатом України.
Тренировки проходят каждый день.
Тренування відбуваються щодня. Старші тренуються і вранці, і ввечері. Молодші діти початковою підготовкою займаються лише ввечері.
На тренуваннях спортсмени відпрацьовують різноманітні вправи за програмою наставника.
чотириста метрів, п'ятдесят вільний стиль, п'ятдесят спина, там, тисячу двісті метрів кроль, вільний стиль. Ось. Мені дуже сподобається пливти вісімсот, там, чотириста, двісті.
А тепер пояснимо різницю між різними стилями плавання.
Ну, наприклад, стиль плавання кроль, всім відомий. Це від англійського to crawl, шкрести, тобто такий стиль, і якби зовсім до тваринки кроліка, як ми <laughs> іноді відвідувачі питають, як це так, кажу, воно не має ні жодного відношення. Є стиль брас
Є дуже важка техніка, тому що треба і руками, і ногами водночас торкатися під водою.
і е, стиль, який перекладається назвою метелик, а тобто англійською мовою звучить як butterfly.
Батерфляй саме найскладніший із усіх. Треба двома руками над водою проносити, це також займає багато сил.
А ще вирізняють такий стиль, як кроль на спині. Він візуально схожий на свого тезку, але відрізняє його те, що людина пливе обличчям вверх. Окрім цього, існує також комплексне плавання, коли спортсмен долає чотири рівні між собою дистанції, застосовуючи при цьому чотири різні стилі.
І, власне, в Запоріжжі представлені а, майже всі стилі, які, якими людина володіє. ДЮСШОР «Мотор-Січ» існує з сімдесятих років. Тут є велика кількість спортсменів. Запоріжжя продукує а, там понад два десятки, три десятки спортсменів, чемпіонів різного гатунку щороку. В нашому музеї представлений Денис Силантьєв, власне, як вихованець цієї школи.
Та аби спортсмен міг досягти успіху у своїй справі, його треба змалечку зацікавити тренуваннями, не просто відшліфувати техніку, а ще й закохати у сам спорт.
Для того, чтобы ребенок полюбил занятия плаванием,
Для того, щоб дитині сподобались заняття плаванням, тут необхідно кілька складових. Насамперед, це досвідчений тренер, який зможе побачити у дитині її здібності, допомогти їх розвинути та проводити тренування так, щоб дитина приходила на тренування з посмішкою і йшла теж із посмішкою.
Плавати бажано з маличку, років з шести. Так малеча поступово відшліфує свою спортивну форму, а завдання тренерів – надихнути та підвести до майбутніх перемог. Цікаво, що талант плавати може бути вродженим.
ну, отчасти это врожденная способность.
Здебільшого це вроджені здібності, а завдання тренера – їх розвивати. Тому, коли до нас приходять діти на початкову підготовку, ми дуже довгий час до них придивляємось і намагаємось побачити у них майбутніх чемпіонів.
Хоча тренуються дітлахи й юнаки шість разів на тиждень, всі ходять до басейну із задоволенням, із завзяттям розповідають про свої досягнення.
Я вигравала багато медалей. В мене другий взрослий розряд з плавання та готуюся до чемпіонату України.
Карина ходить на тренування разом зі своєю сестрою Вірою. Вони двійнята, тому вирішили опанувати цей вид спорту спільно.
Це було шість років тому. Я була в першому класі, та мені захотілося піти на плавання, тому що я перейшла в спортивну школу, та там треба було ходити на якийсь спорт. Я вибрала плавання.
Перше, моя сестра пішла на плавання, та е, мені дуже сподобалося, і я теж захотіла.
Вона старша мене на десять хвилин. Ось ходимо ми разом, але вона більше співає, чим плаває. Вона плаває для здоров'я та щоб виступати на змаганнях.
І вже шість років дівчата підкорюють воду пліч-опліч. Якщо Віра тренується більше для душі, то Карина наполегливо готується до свого першого чемпіонату України.
Це мої перші самі серйозні змагання. Графік тренувань такий ж самий, але тренування становляться трохи легше, щоб не уставати на них та нормально проплити на чемпіонаті.
Перед будь-якими стартами наставник прописує спортсменам програму, за якою вони готуються. Але Олексій Сергійович намагається знайти до кожного із вихованців свій підхід.
Каждый спортсмен, он особенный.
Кожен спортсмен – це яскраво виражена спортивна індивідуальність. Кожен особливий. Тому доводиться під час складання тренувальних програм орієнтуватися на ті вимоги, які висуває його спортивна діяльність та дистанція. Ми можемо навіть писати кілька програм на одному тренуванні для того, щоб процес був більш ефективним.
Нині в часи війни підтримувати спорт у Запоріжжі важко. Аби спортсмени не втратили свою форму, з ними працювали дистанційно.
Да, в начале войны бассейн закрыл.
На початку війни басейн закрився, і до травня дві тисячі двадцять другого тренування ми не проводили, але намагалися підтримати спортсменів та писали їм завдання додому, щоб вони робили гімнастику вдома. Але потім, як тільки з'явилася можливість відкрити басейн, ми почали всіх збирати назад та продовжили тренувальний процес.
Та дехто із перспективних плавців виїхав з міста з початком повномасштабного вторгнення.
Спортсменов сейчас стало меньше.
Спортсменів зараз поменшало, але незважаючи на це, тренери нашої школи продовжують працювати. І працювати добре. Наприклад, лише за минулий рік у нас дві людини з числа наших вихованців виконали норматив майстра спорту України. На останньому чемпіонаті України серед юніорів, який відбувся наприкінці лютого, троє вихованців нашої школи стали чемпіонами України. І один спортсмен виконав норматив майстра спорту України.
Таке ж звання серед своїх здобутків має і Марія Хмелевська, спортсменка у плаванні вже одинадцять років.
Я займаюся плаванням з семи років. Я прийшла до цього виду спорту через батьків. Вони віддали мене через здоров'я, щоб підтримати та трішки покращити його. А потім мені дуже сподобалось та ось займаюсь.
Плавання – це не тільки про фізичний розвиток, а ще й про релакс під час запливу.
Мені дуже сподобалось відчуття у воді, саме те, що я можу робити, як вона полегшує самопочуття та настрій піднімає.
Марія плаває кролем та обожнює цей стиль, хоча не відстає і в інших, а особливу насолоду відчуває на змаганнях, коли опиняється зі своєю дистанцією сам на сам.
Дуже чітко пам'ятаю першу Україну, чемпіонат України, як я поїхала до Києва, і мені дуже сподобалось. Не було якогось передчуття чогось дуже схвильованого. Я знала, що я повинна стати і показати свій найкращий результат.
За всю свою спортивну кар'єру плавчиня стала частим гостем на чемпіонатах України, тому привідкрила нам завісу над секретами свого режиму.
Підготовка є різна, адже ми дивимося на розклад самих змагань. Вони можуть бути з різницею три місяці або два. У нас є дуже важка підготовка, де ми десь місяць займаємося важкими тренуваннями, фізичною підготовкою. Ми більш плаваємо на швидкість та витривалість.
Дуже важливо розуміти те, що плавання – це не лише робота в воді, а ще й попередня розминка, яка містить елементи гімнастики.
Плавание очень требовательный вид спорта.
Плавання – дуже вимогливий вид спорту. Тут важлива різна підготовка, і силові якості, і координація, і гнучкість дуже важлива. Тобто складових саме фізичних дуже багато, не кажучи вже про витривалість. Всі, напевно, знають, що тут важлива витривалість, швидкісно-силові якості. Тому тренувальний процес містить елементи з різних видів спорту. Різні гімнастичні вправи, силові вправи на суші, вправи зі стрибків. Дуже багато всього.
Цікаво, що під час плавання рівномірно навантажується все тіло, а також активно працюють більшість м'язів – від плечового пояса до ніг.
На мою думку, плавання є одним з гармонійних видів е, спорту. Також плавання працює з диханням. Це теж ще один такий важливий момент, що не у всіх видах спорту можливо дотримуватися ритмічного дихання. І тут плавання всі знають, що коли ми пливемо, да, у нас є там гребки, і у нас чітко розписаний вдох-видох.
Дітлахи, з якими ми познайомилися у спортивній школі, здається, готові все життя присвятити плаванню.
Подобається, як я говорила, зв'язане все з водою, та я хотіла продовжити свою життя в плаванні.
Плавання у фізичному мені дає дуже багато витривалості, якісь навички та здібності, які у багатьох людей немає. У моральному це дуже заспокоює. Коли ти приходиш після школи, ти нервовий, якийсь засмучений чи втомлений, а стрибаючи в воду, ти одразу береш сили цієї води.
А поки плавці тренуються, згадаємо, як сказав Олексій Сергійович, золотий фонд Запорізької школи плавання.
Это Сергей Фролов, заслуженный мастер.
Це Сергій Фролов, заслужений майстер спорту, який брав участь у трьох останніх олімпіадах. Це Сергій Шевцов, також представник Запорізької області, майстер спорту міжнародного класу, рекордсмен України, також учасник Олімпійських ігор, чемпіонатів світу і Європи. І неодноразовий переможець юнацьких чемпіонатів Європи. Тож у нас досить славна історія запорізького плавання, і ми не хочемо на цьому зупинятись. Ми сподіваємось, що з'являться нові зірки, які прославлятимуть наш край та наш басейн.
Будь-який вид спорту відкриває чимало перспектив, навіть після завершення кар'єри, і плавання не виняток.
Да, коли прийшов час закінчувати з, зі своєю спортивною кар'єрою, от я почав міркувати, що мені, чим мені займатися, і прийняв для себе рішення, що е, я все життя працював на своє ім'я, е, на свій імідж, на те, щоб мене знали і поважали в країні, і хай тепер моє ім'я попрацює на, на мене і на благо спорту. Я почав робити проекти, спортивні проекти, соціальні проекти, які б створювали Попит на спорт в країні.
Одним із перших регіонів, де Денис Силантьєв популяризував водні види спорту, стало Запоріжжя.
Це був клуб дитячого плавання. Саме в Запоріжжі він почався, і потім з Запоріжжя ми почали робити в інших містах. І такої, з такої маленької, як то кажуть, іскорки зробилося велике плам'я, де в п'яти, шести або семи містах України робили ми такі проекти.
Загалом через подібні клуби пройшло декілька тисяч дітей зі всієї держави.
Ми безкоштовно знаходили собі партнерів, знаходили собі друзів, які нам допомагали, обладнували місця на пляжах, просто на пляжі, озера або річки. Ми обладнали собі таке місце, де тренера навчали дітей плаванню, щоб вони вміли триматися на воді, необхідним життєвим рухам на воді, щоб якщо щось станеться, як у мене в дитинстві, якась волна, щось там перевернеться матрас, вони не втонули, вони змогли утриматись на воді і доплисти до берега.
Як ви зрозуміли, спортсмени готові не тільки долати виснажливі дистанції, а ще й допомагати колегам чи навчати молодше покоління. Головне – це не зупинятися на шляху до мрій та вірити у свої сили. З вами була програма «Запорізька сила». Побачимось у наступному випуску.